Олег Сенцов отримав поранення на фронті. В якому стані режисер? Російські міги над Чорним морем. Навіщо окупанти їх виводять на патрулювання і кому можуть загрожувати кинджали? Кадровий резерв для деокупованих територій. В уряді розповіли, скільки добровольців вже відгукнулися. Режисер Олег Сенцов отримав поранення на фронті. У Фейсбук він написав, що спіймав уламок у бік. Це вже третє поранення кримчанина, який із повномасштабним вторгненням Росії пішов служити у Збройні сили України. У червні Сенцов отримав звання молодшого лейтенанта. Після російської окупації Криму з 2014-го він 5 років перебував у російській в'язниці за надуманими звинуваченнями в тероризмі.
Це супутникові знімки аеродрому Бельбек біля Севастополя. За даними OSINT-аналітика МТ Андерсона, який їх оприлюднив, росіяни там вже розмістили 4 МіГ-31. Чи є вони модифікацією для запуску ракет «Кинджал», невідомо. Та напередодні президент Росії Володимир Путін заявив, що вони тепер патрулюватимуть акваторію Чорного моря на постійній основі. Військовий експерт Денис Попович вважає, що через це в Україні почастішають повітряні тривоги.
Їхні ракети, «Кинджал», вони однаково небезпечні для всієї території України, як якщо вони будуть злітати з Саваслейки, чи раніше вони злітали з території Білорусі, чи вони будуть злітати і десь патрулювати узбережжя Чорного моря. Просто буде більше, очевидно, повітряних тривог.
Та навіщо росіянам патрулювати Чорне море саме ракетоносіями «Кинджалів»? За словами речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, окупаційна авіація і так щодня патрулює там повітряний простір, зокрема винищувачами і розвідниками.
У росіян, в принципі, і до цього була можливість застосовувати цю авіацію, вони її застосовували з півночі, зі сходу. Якщо вони ще почнуть застосовувати з півдня, від цього їхній радіус дії, в принципі, ніяк не збільшується. Вона як працювала приблизно на 1000 кілометрів, хоча вони заявляють 2, так і буде працювати.
Серед версій, навіщо все ж росіяни вирішили патрулювати Чорне море з допомогою ракетоносіїв «Кинджалів», авіаційний експерт Костянтин Криволап називає спробу залякати власників іноземних суден, які пристали на запропонований Україною тимчасовий зерновий коридор. Хоча додає, реальної загрози ці міги для Чорноморської акваторії не становитимуть. Для розгону літака та пуску ракети за аеробалістичною траєкторією через стратосферу там занадто мало простору.
Три такі фази – це 700 кілометрів, не менше, не менше, може більше. А в Чорне море він не може зайти просто так. Да? Він може от на цю точку, щоб вкластися в ті там габарити, скажімо, він повинен або через Грузію залітати, або через Азербайджан, або через Росію робити якийсь такий складний крюк, розгортатися, і всі будуть його бачити, і всі будуть про нього все знати. Ну, це дурниці, так це не робиться.
Сам винищувач МіГ-31 є радянським надзвуковим військовим літаком, розробленим у 1970-х роках. З 2018 року модифікації цього винищувача почали оснащувати гіперзвуковими 500-кілограмовими ракетами «Кинджал» з дальністю ураження 2000 кілометрів. У військово-морських силах України вважають, що заяви про патрулювання МіГ-31К у Чорному морі розраховані передусім на країни-члени НАТО.
Звісно, що запустити ракети через повітряний простір країни НАТО, Турецьку Республіку, вони навряд чи наважаться, але знаючи Російську Федерацію, вони завжди люблять грати в гру, яка називається «Сумасшедший Іван». І вони постійно розмахують якоюсь дубіною і кажуть, зараз як бахну, буде всім непереливки. Тому ми це розцінюємо виключно в такому контексті.
Наприкінці серпня у Головному управлінні розвідки повідомляли, що у Росії залишилося близько 75 кинджалів. Військовий експерт Денис Попович каже, міф про їх невразливість вже спростовано в Україні з допомогою американських зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Анастасія Діденко, Іван Горбунов, Суспільне, Новини Крим.
В окупованому Сімферополі продовжили арешт так званій п'ятій бахчисарайській групі політв'язнів кримських татар. Шістьох чоловіків підконтрольний Кремлю Київський райсуд залишив за ґратами ще на 3 місяці. Йдеться про затриманих 24 серпня на День Незалежності України. Тоді ФСБ влаштувала масові обшуки в будинках кримських татар у Бахчисараї та Бахчисарайському районі. Затримали Руслана Асанова, Сейдамета Мустафаєва, Ремзі Неметулаєва, Абдулмеджита Сейтумерова, Аметхана Умерова та Ельдара Якубова. Усім їм окупанти закидають організацію діяльності терористичної організації та участь у ній. Йдеться про організацію Хізб ут-Тахрір, яка заборонена в Росії, проте вона не обмежується законодавством багатьох країн світу, зокрема України.
Ничего нового, конечно же, ФСБ не представила. Опять якобы доводы о том, что наши подзащитные могут скрыться, что они такие ужасные преступники, обвиняются по террористическим статьям. На самом деле в СИЗО содержат этих политзаключенных не из-за того, что ФСБ боится, что они убегут, а из-за того, что они отказались оговаривать себя, отказались соглашаться с этими ярлыками террористов. Поэтому ФСБ вот это такое превентивное еще одно наказание, помимо судов, помимо приговоров.
Понад 2000 анкет подали кандидати до кадрового резерву для майбутніх деокупованих територій, повідомила віце-прем'єр Ірина Верещук.
Це проєкт Мінреінтеграції, що має забезпечити запаси з добровольців різних професій, які будуть працювати у громадах, що будуть звільнені від окупантів. Щоб потрапити до такого резерву, кандидатам треба залишити заявку на сайті Нацагентства з питань державної служби. Опісля їх чекає співбесіда і навчання. У деокупованих регіонах таким людям держава планує надавати житло, сказала Верещук. Обіцяють і підвищену зарплату.
Кадрові резерви повинні бути сформовані всюди. Як тільки ми деокупуємо, ми зайшли і почали повноцінно відновлювати державну управлінську вертикаль влади на тих територіях. Ми віримо в деокупацію, і якраз формування таких кадрових резервів буде ознакою. Вірять люди, які приймають рішення за напрямками у деокупацію, як віримо в неї ми, і як вірять в неї наші хлопці і дівчата на передовій, чи ні? Бо якщо казати, що давайте після деокупації, для мене це ознака невір'я у те, що ми робимо.